Друзі, у нас на огляді квартира сто вісімнадцять тисяч сто двадцять сім квадратів. Я хочу розпочати просто з цієї величезної і крутої тераси. Подивіться, яка гарна тераса. Тут можна собі пити каву, все що завгодно. Там у нас вітальня, і подивіться, вона величезна. Вона величезна, і тут ще додатково є ось таке трастеро, це кладова в десять квадратів. Якщо у вас буде дуже велика сім'я, ви можете там зробити запросто ще спальню. Друзі, ось така у нас квартира з ремонтом. Тут три спальні та два санвузли. В принципі, зробили непогано. Ось така у нас вхідна зона. Дивіться. І при вхідній зоні тут є одразу санвузол. Три спальні та два санвузли. Ось такий санвузол. Єдине, що вони тут не поміняли вікно. Але, в принципі, дзеркало, умивальник зробили стильно, витримано, маємо велику душову кабіну. В принципі, як на мене, мені особисто дуже подобається. І також при вході є спальня, великі спальні, абсолютно всі спальні великі. Двохспальне ліжко, дивіться, скільки вікон, світла і поміняні вікна, що хочу сказати, маємо тут стіл. Маємо ось такі двері, нічого міняти не потрібно, меблі залишаються, все, що ви бачите. Подивіться, гарний столик і з видом на головну вулицю. Це центр міста, дві хвилини або три до оренди. Поїхали далі. Далі по коридору ми йдемо в наступну спальню. Дивіться, знову велика спальня. Двохспальне ліжко, маємо вентилятори, все супер. Стіни, зроблено все стильно, навпроти вмонтовані шафи. Також є вікна поміняні металопластикові. Кімната буде дуже світла і велика. Поїхали далі. Ось такий коридор, бачите, ми зробили галерею, поставили картини. Маємо кухню. Ось така кухня теж все достатньо нове, міняти нічого не потрібно. Маємо тут все вмонтоване, гарний вид. Так, плитка. Невеликий такий стіл, звичайно, холодильник. І єдине, тут є господарчий блок ось такий. Він простенький, його можна десь там підфарбувати і ви тут з патіо. Поїхали далі. Ще одна славна кімната, ще один санвузол. Теж маємо великий душ. Маємо ось таке дзеркало, умивальник, унітаз, біде. Плитка така темновата. Ну, одразу видно, що зробили зі смаком. Далі в нас йде вітальня. Ось така вітальня. Тут ми маємо стіл.
Великий стіл зі скринцями такими, без проблем. Теж тут маємо комод. Так, маємо диван з стільцем. І маємо кондиціонер. І ще одна спальня. Це, напевно, сама менша з трьох, але вона все одно простора. Маємо двоспальне ліжко, маємо вмонтовані шафи. Ну, квартира дійсно зроблена гарно. І вікно, яке виходить тут в патіо. Друзі, також тут є зверху загальна тераса ось така. Як говорять іспанці, тут ніхто взагалі не ходить. Можна сказати, що це ось такий пентхаус, поставити собі тут все, що завгодно, можна навіть басейн. І, до речі, тут дуже близько публічний паркінг безкоштовний, тому жодних проблем немає. Друзі, ми маємо тут ось такий під'їзд. Друзі, і ось так виглядає наш будинок зовні.